Чи знали ви, що славнозвісна історія Івана Сусаніна, та, яка про героїчне заведення у ліс і подальше знищення польського Д Р Г часів Смути, насправді відбулася з українцем, і рятував він зовсім не царя, а козацьке військо гетьмана Хмельницького? Ні, це не якась моя пришелепкувата фантазія, а переконливий висновок, зроблений українським істориком Миколою Костомаровим іще всередині дев'ятнадцятого століття. Але як же так сталося, що саме історія Сусаніна як беззаперечний приклад героїзму увійшла у підручники вже у столітті двадцятому? Момент самопожертви Сусаніна вважається іконічним. Саме його і зображено на цій картині Константіна Маковського. Бачите, гнобителі лютують і насміхаються з крістіяніна, а той намагається перехреститися перед смертю, вдивляючись в ефемерне видиво. Михаїл Романов восходить на престол. А ось іще один грандіозний монумент. Матушка Росія пестить свого доблесного сина Сусаніна, який помирає за царя. А що вже говорити про знамениту оперу Міхаїла Глінки, де партії Сусаніна виконував сам Фьодор Шаляпін? Все це давно стало класикою, скаже хтось. Чому ж цей лисий стверджує, що Сусанін був українцем, або що його взагалі не було? Ну, насправді, якийсь крестьянин Сусанін у смутні часи дійсно жив. Але він не робив нічого героїчного, на відміну від українця Микити Галагана, про якого і згадує Костомаров, натякаючи, що саме його історію вкрали російські пропагандисти для власної міфотворчості. Тож сьогодні ми розбиратимемося в міфі про Сусаніна, а за провідників мені будуть картина Маковського та стаття Костомарова, хоча й без брехонь сучасних росіянських блогерів не обійдеться, щоб ви знали, чого вони варті. Адже ви дивитеся канал «Культуртригер», я, соціолог культури Богдан-Олег Горобчук, зокрема, розвінчую тут росіянські міфи, а брехня про Сусаніна дуже показова. Буду щиро радий вашим вподобайкам та коментарям. Ну і напишіть, наприклад, чи знали ви про Микиту Галагана та його подвиг раніше, чи вважали історію Сусаніна достовірною? У описі до цього відео є посилання для абітурієнтів на вступ до Національного університету Тараса Шевченка на соціологію, де я нині викладаю, а я почну традиційно з картини. Засніжений ліс, група людей на галявині, перед нами відбувається вбивство. Сивобородого чоловіка обступили гарно вбрані зловмисники, один із них заніс кортика для смертельного удару, другий весело шкіриться, знущаючись із дідугана, а третій заважає йому хреститися. Ще один визирає з-за ялинових лап, міцно вчепившись у легку гвинтівку. Цікаво, чи дійсно були такі в ті часи. З іншого боку полотна група чоловіків зібралася біля вогнища. Вони вусаті та злі, і також стискають рушниці. Їхні однострої з блискучими гудзиками загорнуті в якесь рам'я. Чоловіки безнадійно намагаються зігрітися.
На цій картині художник зафіксував розв'язку знаменитої історії про подвиг пересічного мешканця Костромської губернії Івана Сусаніна. Так, це саме він страждає від ворожої зброї на власній землі за віру, царя і отечество. Це він здіймає руку для хресного знамення. І не просто так. Адже не на мучителів дивиться крістіянин, а на свого порятованого царя, який ось тут, непомітний на перший погляд, сходить на престол в оточенні православного священства. Правда ж цікаво, як на двовимірному полотні передвижник із специфічною репутацією одного з найбагатших митців Російської імперії, тобто Константин Маковський, передав декілька рівнів реальності. Він показав не лише сам подвиг Сусаніна і злочин поляків проти нього, він ще й зумів донести те, заради чого це все було. І слід віддати йому належне, Маковський тут слідував моді, яку вже понад століття цеглинка за цеглинкою будувала та заохочувала династія Романових. Адже історія Івана Сусаніна – це зовсім не байка про те, як московит завів поляків у болото, і не загублена у віках передісторія совєтського міського фольклору, ну там, де, як в «Красній плесені», «давайте отрежем Сусаніну ногу, не надо, не надо, я вспомнил дорогу». Ні, це дещо значно хитріше і цинічніше. Але перед тим, як пояснити істинне значення сусанінського міфу, слід розповісти, з чого саме виникла ця, здавалось би, пересічна історія, яка, утім, розрослася до неймовірних масштабів. Микола Костомаров стверджує, що аж до дев'ятнадцятого століття ніхто й не думав бачити в Сусаніні рятівника царської особи, а його подвиг вносити в героїчний канон. Але протягом першої половини століття все стрімко змінюється. У тисяча вісімсот четвертому році виходить географічний словник такого собі Щекатова, у якому вперше фігурує Сусанін у ролі народного героя. Коротко перекажу цю першу з'яву. Минав тисяча шістсот тринадцятий рік, на Росії вже п'ятнадцять літ лютувала смута, що була прямим наслідком ідіотських вчинків Івана Жахливого, чи то пак Грозного. Про смуту якось неодмінно розповів окремо, щоб потішити вашу русофобію, але одним із кроків до її завершення був Земський собор лютого тисяча шістсот тринадцятого року, на якому обрали царем сина впливового боярина Фьодора Романова, ну тобто Міхаїла. Заковика полягала в тому, що собор відбувався у Москві, а обраний на царство Боярчук перебував у Костромі. У своєму словарі Щекатов розповідає, мовляв, поляки звідкись дізналися, що щойно обраний цар насправді не в добре укріпленій Костромі перебуває, а в якомусь селі поблизу неї, і вирішили його закатрупити.
Прибувши в те поселення, польсько-литовське Д Р Г взялося нишпорити в пошуках Михаїла Фьодоровича, але знайшли лише такого собі кріпака Сусаніна і почали розпитувати, де цар. Крістіянін здогадався, навіщо полякам Михаїл, і навіть під тортурами не видав його сховку, і цим врятував життя царя. І вже за кілька років після сходження на престол перший цар з династії Романових нагородив нащадків Сусаніна землями як вдячність за подвиг. Ось і вся історія Сусаніна розливу тисяча вісімсот четвертого року. Як бачимо, про похід у лісові нетрі тут ані слова немає. Щекатовський Сусанін просто не видав де цар і героїчно загинув у муках. І при цьому автор не уточнює ні звідки якийсь бородатий селюк-кріпак міг знати про те, де ховається новообраний цар, ні про те, звідки взагалі так миттєво по всій Московщині розлізлася інфа про результати Земського собору. Питань більше, ніж відповідей, але не забувайте про те, що автор цієї історії – росіянець, а отже підстав вірити йому не більше, ніж собаці. Утім, це не зупинило росіянських істориків від тиражування цього сумнівного міфу. Ось що у багатотомній історії пише такий собі Сергій Глінка. Наведу його варіант переказу як найканонічніший, адже саме в такому вигляді цей міф потрапив і в росіянські, і, на жаль, у наші підручники з історії також. Поляки, що продовжували буянити в російських областях, дізнавшись про одностайне обрання на престол Михаїла Фьодоровича Романова, вирішили його занапастити. У цей час Михаїл перебував не з матір'ю в Іпатіївській обителі, а в Костромському своєму маєтку. Туди попрямувало численне скопище ворогів. Вже вбивці недалеко були від нареченого царя, але Бог убезпечив його непереможною вартою, любов'ю та серцями росіян. Вороги, не знаючи, куди йти, зупинили селянина. Він назвався Іваном Сусаніним і був уродженцем села Домніно. Стали розпитувати вони про місце перебування Михаїла. Дотепний Сусанін, перейнявши лестощі і підступність ворогів, сказав: «Ідіть за мною, я проведу вас у царський маєток». Скопище лиходіїв поспішає за ним. Великодушний Сусанін веде їх у протилежний бік, лісами і снігами глибокими. Опівночі опинилися вони в гущавині. Лиходії розлютилися на Сусаніна. «Ти обдурив нас!» – вигукнули вони. «Не я», – відповів Сусанін, – «ви самі себе обдурили. Невірно думали ви, що я видам вам нареченого государя, Михаїла Фьодоровича, врятовано. Ви далеко від його маєтку. Ось моя голова. Робіть зі мною, що хочете. Доручаю себе Богу». Сусанін помер у лютих муках і катуваннях. Незабаром і вбивці його загинули.
Одразу попрошу звернути увагу на останнє речення про загибель поляків. Глінка спершу пише, що ворогів було численне скопище, але як же так сталося, що загинули поляки усі геть чисто, не уточнює. Що ж це за костромські ліса такі, що кількадесят людей за одну ніч геть чисто погинули? Що ж це за сніги, що з них поляки не могли вийти назад по власних слідах у Домніно і таки відшукати царя? Знову ж, питань більше, ніж відповідей. Але історія героїчна, хіба ж ні? Вочевидь, саме тому вона й потрапила вже як безумовний факт до росіянських підручників і вже в першій половині дев'ятнадцятого століття сприймалася як абсолютно канонічна річ. Але мусили ж Щекатов і Глінка на чомусь ґрунтувати свої розповіді. Дійсно, той же Щекатов посилається на певну грамоту тисяча шістсот дев'ятнадцятого року, яку цар видав зятеві Сусаніна, натякаючи, що саме в ній і написана та історія, яку він розповів. Але що ж насправді записано у тій грамоті? Якщо коротко, то лише те, що в час, коли цар був на Костромі, якісь литовські люди полонили Сусаніна і катували його, випитуючи, де цар, але Сусанін не розповів і тому був убитий. От і все, не більше і не менше. Як бачите, жодної згадки про те, що цар був в якомусь селі Домніно, як у Щекатова, чи що він водив поляків лісами, аж доки вони його не убили і не загинули з невідомих причин, як у Глінки, в оригінальному документі немає. Саме на ці обставини і вказує у своїй статті про Сусаніна український історик Микола Костомаров, який ще всередині дев'ятнадцятого століття вмів у фактчекінг значно краще, ніж полчище росіянських брехунів. А ще Костомаров прозоро натякає на причину роздування цієї дивної історії уже у дев'ятнадцятому столітті. Зокрема, він цитує суперпопулярне видання «Місяцеслов», яке розжовувало цю історію для посполитих подібним чином. Обставини порятунку Росії від зайд та обрання Михаїла Фьодоровича мають глибоке значення. Хто визволив Росію? Російський народ в особі м'ясника Нижегородського. Хто обрав на московський престол царя? Також російський народ від імені Виборного земського собору. Хто нарешті врятував життя обраного всією землею царя? Знову той самий російський народ в особі мужика. Наводячи цю цитату, Костомаров прямо показує, що причиною витягти Сусаніна з історичного небуття під прожектори народної уваги була передовсім ідеологія. Адже той самий історик Сергій Глінка, який додав до оповіді Щекатова несподіваний виверт із походом до лісу, був переконаним антизахідником і московицьким консерватором. Тобто його ідеологічні погляди на сто відсотків збігалися з поглядами такого собі графа Уварова, який запропонував знамените гасло «Православ'я, самодержавство, народність», формулу так званої теорії офіційної народності, панівної доктрини Російської імперії на етапі царствування Ніколая Первого.
Уваров іще в тисяча вісімсот тридцять третьому році визначив ключові скрепи Росії, а саме православна віра, самодержавство, народність. Ця формула стала росіянською антитезою до девізу Великої Французької революції – свобода, рівність, братерство. Вважалося, що лише Уваровська тріада може захистити Російську імперію від гнилого впливу західних революцій. І для обґрунтування цієї ідеології історія Сусаніна підходила якнайкраще. Адже в цьому міфі фактично і втілена уваровська тріада. Ось вона, народність, простий мужик, пересічний упосліджений кріпак, добровільно жертвує життям, щоби врятувати царя, та ще й забирає з собою на той світ кількадесят іновірців. На картині Константіна Маковського також бачимо цю тріаду, адже в цій лісовій сцені представлений не лише мужик Сусанін. Тут є і сам цар, і православні ієрархи, які возводять його на престол. Ну хіба ж не скрепно? Але для того, щоб ця скрепа запрацювала по-справжньому, необхідно було зробити міф про Сусаніна загальновідомим. Саме тому, з одного боку, його стали інтегрувати в обов'язкові підручники, про що іще всередині дев'ятнадцятого століття Костомаров писав. Уявляти собі особистість Івана Сусаніна вищою за рівень маси, уявляти його героєм, рятівником царя і вітчизни, благоговіти перед його високим подвигом самовідданості ми звикли зі шкільної лави, бо нам про це повідомляли підручники. Ну ви зрозуміли. Але ж крім брехливих підручників, розповсюдження сусанінського міфу відбувалося через численні культурні артефакти, одним із яких і є картина Маковського. Спершу в тисяча вісімсот п'ятнадцятому році відбулася прем'єра опери Катерино Кавоса «Іван Сусанін», але якоїсь особливої популярності вона не здобула. Потім уже у тисяча вісімсот двадцять третьому році з'явилася поема Кондрата Рилєєва «Іван Сусанін», що справила помітний вплив на образ костромського крестьянина. Але ці твори з'явилися іще в доніколаївську епоху, тобто до утвердження консервативної уваровської тріади. А от уже в тридцятих було створено ключовий твір для сусанінської міфотворчості, а саме оперу іще одного Глінки, цього разу Михаїла Івановича. Здогадуєтесь, яку назву мала ця опера? Якщо так, пишіть у коментарі, цікаво буде перевірити. А поки ви пишете, я хочу подякувати нашим патронам. Імена найактивніших з них ви зараз бачите на екрані, але ми вдячні усім нашим благодійникам. Будемо раді бачити серед них і вас. Посилання на Patreon, BuyMeACoffee та номери карток для разової підтримки є в описі до відео. Щиро дякую вам за те, що підтримуєте створення україномовного культуроцентричного контенту.
Отож, опера Глінки отримала промовисту назву «Жизнь за царя». Тобто головний ідейний зміст тут був на поверхні. Сусанін віддав життя за царя і цим увічнив своє ім'я. При цьому зміст опери Глінки в загальних рисах повторює вигадку іншого представника цього роду, де йшлося про заведення польського Д Р Г в лісні чащоби. Очевидно, що царська сім'я чітко просікла, наскільки міф про Сусаніна відповідає новій консервативній ідеології Уварова та, головне, зміцнює легітимність правління династії Романових. Адже виходить так, що заради першого царя династії була принесена добровільна, сакральна самопожертва. А отже, народ царя не покине. Ось як хитро. І все, що лишалося Романовим, це підживляти цю легенду. Тож оперу Глінки «Жизнь за царя» зробили гіперпопулярною, їй співали дифирамби критики, і навіть сам цар запрошував композитора у власну ложу, що було знаком неймовірної милості. Невдовзі в Костромі було зведено ось цей пам'ятник. Тут на постаменті бюст Михаїла Федоровича, а під ним героїчний Сусанін, що благоговіє в православній молитві перед ликом царя. Скульптура ідіотська, звісно, зате цілком собі вкладається в уваровську формулу. Але ситуація змінилася вже за совєтських часів, коли Сусаніна було проголошено царським прихвостнем, пам'ятник в Костромі знищено, а брехливість історії Сусаніна визнали на офіційному рівні. Втім, це був лише окремий епізод, що тривав всього кількадесят років. Під час Другої світової в совку знадобився саможертовний герой, який кладе життя за родину. І, як не дивно, Сусанін був відчищений від нафталіну та повернутий на п'єдестал. Навіть буквально. Ось так виглядає новий пам'ятник нібито народному героєві. Ясна річ, байку про подвиг Сусаніна повернули до підручників і на Росії її тиражують досі. Послухайте лише уривок із типового блогерського контенту про Сусаніна, де на основі нібито археологічних досліджень роблять висновок про реальність існування Сусаніна та, головне, його подвигу.
У поселка Исупово Сусанинского района Костромской области, где столетия назад было болото, археологи обнаружили сотни человеческих останков и сорок нательных крестов, предположительно принадлежавших солдатам войска Речи Посполитой. Один из крестиков выполнен традицией православной церкви и, скорее всего, украшал грудь героического сельчанина. Такие нательные кресты изготавливались в шестнадцатом-семнадцатом веках. К тому же крестик не целый, а состоит из осколков. Удалось установить, что он был порублен, наверняка саблями польских солдат. Известно, что никто из польского отряда не остался в живых. Единственным документальным доказательством подвига Сусанина была грамота царя. В ней Михаил Федорович даровал зятю Сусанина, Богдану Собинину, половину деревни Деревещи.
Ох, як зручно! сорок католицьких хрестиків та один порубаний православний. Боже, ну хто ж у цю бредню міг повірити? Як ви гадаєте?
Та й це ще не все. Ось іще одна цитата вже іншого блогера, де згадується про нашого Микиту Галагана, про якого йтиметься дещо пізніше. Але зверніть увагу на контекст, він до цинічності історично збочений.
Причем позже как минимум семьдесят героев повторили подвиг отважного крестьянина. Так Никита Галаган во время восстания Хмельницкого в тысяча шестьсот сорок восьмом — тысяча шестьсот пятьдесят четвёртом годах завел польский отряд в устроенную казаками ловушку, за что был измучен до смерти врагами. Во время Октябрьской революции алтайский крестьянин Федор Гуляев завел в болото белогвардейский отряд.
Отже, Сусаніна як народного героя просували, здавалося би, усі. І поети типу Рилєєва, і композитори типу Глінки, і численні художники, скульптори, і навіть русняві контентмейкери сучасності. А знаєте, хто не брав участі у творенні цього героїчного образу? Як не дивно, той самий народ, чиїм представником Романови й назначили Сусаніна. Ось як недвозначно про це пише сам Костомаров. Не раніше, як у найближчий до нас час, уже в дев'ятнадцятому столітті, сусанінський епізод був розфарбований барвами уяви та піднятий на ходулі. Але це міф літературний, книжковий, а не народний. Насправді народ мало знає Сусаніна. Не залишилося про нього, як нам відомо, пісні, пам'ятають добре його ім'я лише його правнуки, які завдяки одному зі своїх предків Богдану Собініну користуються правом не нести загальних державних повинностей. Таким чином, в історії Сусаніна достовірно тільки те, що цей селянин був однією з незліченних жертв, що загинули від розбійників, що блукали Росією в смутні часи. Чи справді він загинув за те, що не хотів сказати, де знаходився новообраний цар Михайло Федорович, це залишається під сумнівом. Але це не єдиний висновок, який робить Костомаров із всієї історії Сусаніна. Заключні рядки його статті натякають на запозичення, яке зробили книжники дев'ятнадцятого століття, конструюючи образ Сусаніна. Ось як завершує свою статтю Костомаров. Коли у травні тисяча шістсот сорок восьмого року гетьман Богдан Хмельницький гнався за польським військом під начальством Потоцького та Калиновського, один південноруський селянин Микита Галаган взявся бути вожатим польського війська, навмисно завів його в болота та лісові нетрі і дав можливість козакам розбити ворогів своїх. Гаразд, скажете ви, але чи можна вірити одному лише Костомарову? От, наприклад, російський історик і славянофіл Міхаїл Погодін опонував українцеві, запевняючи у правдивості подвига Сусаніна. Але чи варто вірити консерваторові Погодіну, який явно підтримував уваровську формулу та дбав про її обґрунтування? І ще один сучасник Костомарова, історик Сергій Соловйов, солідарний з українцем. Він вважав, що реального Сусаніна замучили зовсім не поляки і не литовці, а свої ж московицькі розбійники, ну або ж казаки.
А Собінін, виходить, уже постфактум, за шість років після подій, якимось таємничим чином переконав матір царя посприяти його фінансовому положенню. Саме так і виникла грамота тисяча шістсот дев'ятнадцятого року. Але що ж із Микитою Галаганом? Що відомо про його подвиг? І чи не вигадка це, як було з самим Сусаніним? Наведу тут цитату іншого історика, щоби свідчення Костомарова вам не здавалося єдиним і притягнутим за вуха. Так ідеться про Миколу Аркаса і видану на початку ХХ століття історію України Руси, де він описує козацький подвиг такими словами. Вислав він, тобто Хмельницький, Микиту Галагана з невеличкою купкою козаків, щоб він заманив поляків у той ліс. Побачили вони Галагана, зараз перехопили його і почали випитувати, де і скільки війська у Хмельницького. Галаган набрехав їм чимало. Налякалися поляки тієї брехні і стали відступати до Богуслава, а Галаган узявся показувати їм шлях, та замість того повів у той ліс, де засів Кривоніс. Несподівано ззаду наскочив Хмельницький. Тобто, за свідченням історика, якраз подвиг Галагана вплинув на успіх Корсунської битви, а отже, на хід усієї визвольної війни Хмельницького. Цікаво й те, що в роду Галаганів потім були як славетні, так і огидні герої. Може, хтось пригадає слова Тараса Шевченка з поеми «Іржавець»: «Не втікали б із Хортиці славні небожата, не спиняв би їх прилуцький полковник поганий». Цим поганим полковником був Гнат Галаган. Попри присягу гетьманові Івану Мазепі, він відмовився виступати разом з ним проти Петра, за що цар нагородив його великими земельними наділами. А згодом Галаган ще й взяв участь у знищенні Чортомлицької січі, про що ось так писав отаман Лаврентій Стефаненко в листі до гетьмана Івана Скоропадського. Той Галаган, як пес, гніздо наше військове, погодившись із всезлостивою і боговідступною Москвою, викоронив і на ніщо обернув. А от праправнук зрадника Григорій Галаган був його протилежністю, справжнім патріотом України. Він займався просвітницькою діяльністю, на власні кошти засновував школи і гімназії, фінансував історичний журнал «Київська старовина» і навіть писав до нього статті, а також був учасником організації української інтелігенції «Громада». Він товаришував із Тарасом Шевченком, Пантелеймоном Кулішем, Михайлом Максимовичем та Володимиром Антоновичем. А в пам'ять про рано померлого сина заснував колегію Павла Галагана, де юнаків із незаможних родин готували до університету. Серед випускників колегії були Агатангел Кримський, Дмитро Петрушевський, Михайло Драй-Хмара та багато інших видатних українців.
Ну як вам ці факти про нашого справжнього героя Микиту Галагана, про якого згадує іще Костомаров, супроти московицького міфу про Сусаніна, ноги якого явно ростуть із намагання легітимізувати династію Романових? Чи здивовані ви тому, як вчергове забрехалися московити, до того ж явно запозичивши канву героїчного вчинку із української історії? Пишіть у коментарі.